Всім привіт! На зв'язку команда Charge Spy. Це довгоочікуваний влог а, про chademo C C S два Combo. Отже, ми зараз будемо записувати чотири-п'ять декілька влогів з тестуванням нашого девайса, доповнення до наших chademo портів. Це юань. Ви всі знаєте, він дуже багато є відео по ньому на нашому каналі. На ньому встановлений chademo порт. Це зарядна станція Auto Enterprise або Infinity Charge. А це наш девайс chademo C C S два. А зараз почнемо тести. Почнемо потужність ми саме з нашого автомобіля Юаня, який розрахований по потужності на п'ятдесят кіловат. Потім а, будуть виходити відео сімдесят, сто, сто п'ятдесят, ну і двісті кіловат потужності chademo C C S два Combo. Отже, давайте розпочнемо. Що нам потрібно? Зараз відкрити лючок. Відкрили лючок. Відкрили chademo порт. Взяли chademo C C S два. Під'єднали. Взяли пістолет C C S два і також під'єднали. Станція у нас одразу видає статус підключений. В додатку теж підключений. Багато хто говорив, що chademo C C S два неможливо, але в компанії Charge Spy не приймається така позиція. Все можливо з нашою командою. Станція характерно вже роздувається. Що у нас по додатку? Отже, в нашому фірмовому додатку сто ампер, сорок три кіловата загальна потужність. Автомобіль на станції сорок три потужність максимальна, ну дані ще по фактичній не оновились. А, сорок чотири кіловати. Ну, навіть на один кіловат більше. Давайте подивимося, що в автомобілі. Так, у нас теж тут сорок три кіловата.
Девайс буде мати двосторонній захист, його неможливо буде вкрасти. Виглядає він дуже ергономічно. Збоку його навіть і не видно, що він під'єднаний до автомобіля. Нам здається, це рішення дуже вдале та цікаве. Отже, постоїмо, позаряджаємося на даній станції і поїдемо тестувати на інші станції. Отже, продовжуємо. Ми приїхали на хаб, це Кастот станція. Тут сі сі ес сто двадцять кіловат, але, на жаль, наш автомобіль може приймати біля п'ятдесяти. Конструктивне обмеження по автомобілю сто ампер максимум. Більше він, на жаль, не може приймати. Якщо б це, відповідно, було б ай ді, то приймало б, звісно, би більше. Але маємо те, що маємо. Під'єднали сі сі ес. Ну, насправді дуже мені подобається, як він виглядає зовнішньо, враховуючи те, що у нього буде система замикання, його неможливо стирити, умовно кажучи. Тут ми маємо значення сорок п'ять кіловат. Їдемо перевіряти далі. Отже, під'єднались ми до наступної станції, ясно. сі сі ес два роз'єм, сорок п'ять кіловат. З можливих все видно. Автомобіль під'єднаний, теж все добре. Ну і по нашому фірмовому додатку сорок п'ять кіловат заливається. сто ампер потужність. Продовжуємо. Отже, приїхали ми до наступної мережі тока. Процес зарядки йде, все добре. Chademo сі сі ес доповнення працює дуже добре. Сенсу їздити по іншим станціям ми вже не бачимо, бо ну, даний автомобіль навіть у нас на YouTube каналі, ви бачили, він подорожував всією е, Європою, заряджався всюди на Chademo. Ну а тепер він може заряджатися всюди і на сі сі ес два Combo. Отже, цей автомобіль може приймати максимум п'ятдесят кіловат потужності. Звісно, що підпишіться на наш канал, далі ви побачите, що таке сімдесят, сто, сто п'ятдесят. Ну, якщо дійдемо до значення двісті, буде дуже чудово. двісті кіловат через доповнення Chademo сі сі ес два від компанії Charge Spy. Дякую за лайк, за підписку на канал. Долучайтеся до нашої спільноти в телеграм-каналі. У нас там дуже багато дискусій. З вами був Олег та компанія Charge Spy. Всім гарного дня. Пока.